У гарному настрої завершили тренувальні збори. Наприкінці підготовки до нового сезону «Гірник-Спорт» виграв у молодіжної команди Полтавської «Ворскли» Ю-19, у якій зібрані перспективні гравці, що разом із гірниками виступатиме у другій лізі чемпіонату України. Називатиметься вона «Ворскла-2», а очолює її перша жінка-тренерка у професіональному футболі Ія Андрущак, майстриня спорту, багаторазова чемпіонка України і володарка Кубка країни.
Ця команда – це команда Ю-19. Ось, тому що всі так трошки путають. У нас по факту немає другої команди. Є перша команда і є Ю-19. І Ворскла 2 – це просто команда, яка буде приймати участь в третіх змаганнях, назвемо це так. Це ті, хто мають менше ігрової практики в першій команді, і сильніші з Ю-19 будуть отримувати ігрову практику вже в змаганнях другої ліги, де вже і швидкості інші, ніж в Ю-19, і досвідчених футболістів більше.
Через 10 стартових хвилин матчу команди почали створювати гольові моменти. І першими це зробили гості. Після цього дальнього удару голкіпер Павло Лазаренко, який перебуває на перегляді у «Гірнику Спорт», спокійно взяв м'яч до рук. На цей момент команда із Горішніх Плавнів відповіла атакою, яка принесла господарям поля результат. Денис Черниш зіграв у стіночку з Вадимом Страшкевичем, а потім сміливо ввійшов до штрафного майданчика ворсклян і виконав передачу вздовж воріт, яку замкнув лівий захисник «Гірника Спорт» Максим Шептіцький. Після його удару м'яч рикошетом від захисника Ворскли 2 влетів у ворота суперника 1-0.
Атакуючі дії сьогодні на скільки відсотків вас задовольнили?
Ну, сьогодні вже краще, набагато краще. Те, що ми хотіли побачити, і наші крайні вінгери атакуючі теж виповняли те, що ми просили. І атакуючі інсайди наші вбігали в зони за спину захисникам. Ну, у другому таймі вийшли хлопці наші теж майстерності побільше, і ну, у молодої команди були проблеми при обороні, тому що були вихід і 3 в 2 в кінці, де вони, ну, повинні були забивати. То хлопці, ну, поки що задоволені. Ну, саме головне, що ми набираємо форму і ми готуємося до першого офіційного матчу.
Молоді гравці Ворскли 2 продовжили активну гру і в одній з атак заробили право на 11-метровий удар. У цьому епізоді голкіпер Павло Лазаренко до кінця боровся за м'яч і опинився поруч із гравцем полтавчан, який рухнув на газон. Арбітр матчу Артем Звягінцев із Кременчука призначив пенальті. Удар із позначки реалізував гравець Ворскли 2 Едуард Романець 1-1. Ще до перерви «Гірник-Спорт» знову вийшов уперед. Артем Нижник вдало зіграв на підборі й ударом в один дотик з лівої ноги відправив другий м'яч у сітку воріт суперників із Полтави 2-1.
За цього рахунку команди пішли на перерву.
Згадай там гол, як все пройшло, якось там.
Сергій Місержі віддавав передачу на Вадима Страшкевича. Передача не дійшла трохи. Зіграв на підборі в один дотик, замкнув, так сказати, лівою ногою.
Ну, сьогодні ти був активним, да, такий настрій. Як день розпочав, чи відчував, що все вдасться на полі?
День розпочав, як завжди, встав, почистив зуби та й матч. Поснідав і все. Ну, це моя робота, це повинен викладатися на 100% кожен матч. Забивати голи – це робота нападника.
У другій половині гри перевага була на боці господарів поля, яким наприкінці вдалося збільшити рахунок з пенальті. Його заробив Олександр Подризан, після передачі якого м'яч влучив у руку гравця суперників уже в штрафному майданчику Ворскли 2. 11-метровий удар бездоганно виконав Радіон Посєвкін, який встановив остаточний рахунок у матчі 3-1 на користь «Гірника Спорт». Цим поєдинком команда Валерія Куценка завершила тренувальні збори. Поточного тижня команда з Горішніх Плавнів працюватиме в режимі одного тренування на день. Це вже буде підготовка до офіційного старту нового сезону, перед яким «Гірник-Спорт» зіграє ще один контрольний матч. Гра відбудеться в суботу, 27 липня. У гості до гірників приїде аматорська команда «Карбон Черкаси».